На базі Ніжинського терцентру планується втілення в життя важливого соціального проєкту «Господарочка». А все завдяки співпраці з іноземними партнерами, розповідає заступниця Ніжинського міського голови Ірина Грозенко.
В рамках цього проекту Фонд народонаселення придбає для нас автомобіль, в якому буде облаштовано крісло перукаря, пральна машина, там буде фахівець, який буде проводити косіння трави, тобто бригада, яка буде працювати в цьому автомобілі «Господарочка», виїжджає до людини, яка потребує соціальних послуг, додому, і спектр послуг буде наданий в комплексі.
Це надзвичайно важливий проєкт, каже Ірина Грозенко. Адже серед підопічних Ніжинського терцентру багато лежачих хворих.
І от уявіть, один день іде парикмахер, другий день іде соціальний працівник, третій день іде той, хто покосить на подвір'ї, а так виїде бригада і обслужить цю людину в комплексі.
Серед важливих проєктів, реалізованих за грантові кошти, і робота мобільних бригад.
Це дві мобільних бригади, які курсують по місту і по Ніжинському району, надають допомогу соціально незахищеним особам і особам, які потерпають теж від домашнього насильства. Ці мобільні бригади фінансуються повністю, їхня заробітна плата, утримання, автомобілі, пальне, все утримується за грантові кошти. Завдання міської ради і обов'язок наш відповідно підписаного меморандуму, ми надаємо приміщення одній мобільній бригаді в терцентрі, іншій мобільній бригаді в центрі соціальних служб,
Загалом іноземні донори високо оцінюють роботу Ніжинського терцентру та Інституту третього віку, який працює на його базі.
який в нашій громаді працює з вісімнадцятого року, і тому Мінсоцполітики разом з Фондом народонаселення провели в нас на, наш, на базі нашого терцентру семінар. Були фахівці з різних областей України. Їм дуже сподобався сам наш терцентр. Вони шоковані, от представники Сумської області говорили нам про те, що от в Сумах навіть нема такого закладу зразкового, який він є в нас. Але це все завдяки нашим донорам, завдяки співпраці міської ради з донорами.
На сьогоднішній день на обслуговуванні Ніжинського терцентру перебуває близько двох тисяч підопічних.